А, дивись, з приводу відеокарти після майнерів Макс, ну, можна зекономити. Так, можна зекономити, але а, перегріті чіпи, відвали, карти після емульсії, ну, не всі, звісно, такі були, але а, ризик дуже великий. Якщо ти ризиковий хлопчина, якщо тобі щастить і ти знайдеш нормальну карту таку, ну, безумовно, можеш взяти. Але потім не звинувачуй мене, що я тобі нарадив брати цю карту. Ти можеш зекономити, але, як ти розумієш, ти граєш в російську рулетку. В тебе на барабані <laughs> заряджена ота куля, і пощастить тобі чи ні, що буде пуста е, ложбина, де заряджається куля. Не факт. А якщо ти її купиш, вона в тебе виживе, і ти будеш розказувати всім, що ти купив, круто, зашибісь, а, після майнерів і все окей працює, то це може бути помилка вижившого, розумієш, якби. От так от. Але в цілому, в цілому, виглядає досить непогано. Як варіант взяти після майнінгу, там, а, да, але умовно там тридцять дев'яносто взяти після майнінгу, так в неї чіпи ззаді грілися і відвалювалися. Навіть були модифіковані системи з приводу цього, щоб її охолоджувати. А ну, не, не зовсім, це, це теж я так сказав, відносно це, звісно, брехня, тому що тридцять дев'яносто, тридцять вісімдесят копали набагато ліпше, ніж радіковські карти, але от якщо брати середній, середньоціновий сегмент, там і ближче до бюджетного, копали якраз <laughs> відяхи, які були, ну, так сказати, радіковські. Змонтуй їх разом і просто викладай. Окей, окей, <laughs> спробуємо.